Сотні тисяч людей щороку потребують донорської крові, і це у мирний час. Але під час війни ця потреба значно зросла. Ми вирішили запитати у пересічних житомирян, чи здавали вони кров принаймні один раз за останній рік.
Якось хворію багато, <laughs> так що не здавала.
В центрі крові я здавала кров для однокласника, він воює в ЗСУ під Бахмутом. Ну, таке. Я ледь стримую свої емоції. Ну, це треба допомогти нашим хлопцям, мужчинам, дідам, батькам. Ну, щоб все було, щоб настав вже цей мир.
Ні, не здавала.
А чому не долучаєтесь?
Ви знаєте, я не долучаюсь чому, бо я втрачаю свідомість, а так би я залюбки.
Я є донором крові і здаю постійно. Війна і нашим хлопцям потрібна підтримка.
На жаль, чесно, не здавала ні разу, але щоразу проїжджаючи, везу дитину в школу і бачу, як люди йдуть, здають кров дійсно, тому що це потребує наші захисники в першу чергу, та люди, які лежать в лікарнях, мають таку потребу. Боюся дуже сильно. Мені здається, що навіть свідомість можу втратити.
Здавала в нас в дитини в класі хлопчик онко, ходила, просто здавала кров і здаю так, неодноразово здавала, просто по можливості ходжу так, щоб попасти. Ну, там же ж теж, якщо пігулки приймаєш, не можна, і все-таки стараюсь здавати регулярно кров. В країні війна, і ви розумієте, навіть без війни вистачає, існують потреби в крові і так далі. А як в країні війна, коли потрібно допомагати, хай ми не можемо активно на фронті допомагати, але принаймні цим способом ми можемо допомагати і намагаємось дуже.
Кров потрібна при хірургічних втручаннях, травмах, пологах, онкологічних захворюваннях, а також її потребують поранені військові або цивільні. 7 квітня, як і завжди, у Житомирському обласному центрі крові працюють над поновленням запасів. Щоб не виникало дефіциту, за день мають прийняти півсотні донорів, говорить директор центру. Розповіли, донорів з якою групою крові потребують найбільше.
На сьогоднішній день у нас склався дефіцит третьої групи резус позитивної і третьої групи резус негативної.
Як розповідає керівництво, щоб залучити до донорства більше людей, телефонують на підприємства та публікують оголошення у соціальних мережах. Зранку до центру крові прийшло кілька людей. Донори розповіли, чому для них це важливо та чи варто боятися здавати кров.
Я прийшла здати кров для наших Збройних сил ЗСУ. Чим, як кажуть, можемо, тим допомагаємо. Я і мої колеги також ми долучаємося до такої гарної справи, доброго діла. Абсолютно безпечно, навіть більше того, це корисно для організму.
Мій чоловік служить, і якби це теж така маленька підтримка.
Не тільки йому, а й усім людям, які зараз захищають нас і боронять.
Допомогти людині конкретній, спасти, можливо, чиєсь життя. Нічого страшного немає, тобто, навпаки, це ти допомагаєш людині.
У центрі крові нагадують, що під час війни забезпечують потреби не лише медичних закладів Житомирської області, а й виконують замовлення для Збройних сил України.
Я можу сказати, що від загальної кількості крові, яку ми заготовляємо, до 20% ми передаємо на схід. Ми щомісяця отримуємо замовлення від Міністерства охорони здоров'я. І вони збирають не тільки в Житомирській області, збираються і в північних областях у всіх, південних, от, і західних областях, і відправляється, тобто йде централізована, регулярна поставка певних компонентів крові, в основному еритроцитів. Це для військових шпиталів, які знаходяться біля нульової відмітки на фронті.
Ви можете врятувати життя того, хто стоїть на захисті країни. Аби стати донором, телефонуйте до центру крові.